Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, підпишіться, візьміть свого українського пальчика, натисніть кнопку підписатися і дзвіночок обов'язково, аби сповіщення про відео наші нові з'являлися у ваших гаджетах. Сьогодні будемо говорити про дуже складну, як на мене, думаю, для вас тему, але про яку варто говорити. Це депортація, насильницька депортація українських діток надто із окупованих територій Донецької, Луганської, Запорізької областей, Херсонської області на територію Російської Федерації. Все це відбувається насильницьким методом і під куполом благословення вищого керівництва політичного Російської Федерації. Загалом на час війни вивезено до Росії 14 тисяч українських дітей. Це лише офіційно верифіковані діти. Яка цифра неофіційна, ви прекрасно розумієте, ми достеменно не знаємо, тому що контакту з тою стороною немає. Уповноважений Верховної Ради із прав дитини, це Дмитро Лубінець, вважає, що насправді кількість може сягати 150 тисяч. Тобто ви правильно почули, 150 тисяч українських дітей, 2023 рік вивезено насильницьким методом країною-агресором на територію Федерації. Як це працює, друзі, і що це за дітки? Як ви знаєте, влітку Путін видав наказ про спрощене надання громадянства українським сиротам із так званих ЛДНР, чим фактично легалізував викрадення дітей із території України. Нещодавно російська уповноважена із прав дитини офіційно під час зустрічі із Путіним заявила, що всиновила дитину, яку окупанти викрали з тимчасово окупованого Маріуполя. Ну це просто треш. Ви маєте це побачити. Спіч, якщо не бачили, подивіться.
Сами ребенка усыновили из Мариуполя, да?
Да, Владимир Владимирович, благодаря вам.
Маленький.
Нет, 15 лет. Теперь я знаю, что такое быть мамой ребенка с Донбасса. Сложно, но друг друга точно любим.
Самое главное.
Это да, я думаю, что совсем же справимся, правильно?
Конечно.
Не гребують піаритися на питання викрадення українських дітей, а потім вже їх вдочеріння або всиновлення російські зірки. От, наприклад, призер Євробачення, який декларував дружбу з Україною, Діма Білан приїхав до дітей-сиріт з Донецька, яких всиновила російська сім'я. Але які б усміхнені картинки не намагалася показати російська пропаганда, ми прекрасно розуміємо, що для українських дітей в Росії умови набагато суворіші і ситуація відчуття країни для них надзвичайно сумне. Чому? Тому що Майже всі українські діти, за рідким виключенням, жили в патріотичній системі виховання, знали, в якій країні вони живуть, знали частково історію цієї країни, вболівали за свою країну. А потім війна, і вони потрапили на територію Російської Федерації, де на даний момент існує як мінімум 43 заклади, де наших українських дітей перевиховують на російський манер.
По замыслу российских кураторов дети должны идентифицировать себя исключительно как граждан так называемой ДНР. В них воспитывают патриотизм. Им рассказывают о духовно-нравственных основах народа Донбасса и о русском мире. И обязательно об уроках победы. В детей пытаются вложить общероссийскую идентичность и преданность в служении Родине. Слова «Родина» и «патриотизм» повторяются в методичках десятки раз и ни одного упоминания об Украине.
Інформація ця від Єльського університету Сполучених Штатів Америки, яке робило дослідження щодо питання українських дітей, викрадених росіянами. Через ці заклади, які створені на базі таборів відпочинку, пройшло вже 6 тисяч українських дітей. Основна функція таборів – це передусім політичне виховання. Дітей вчать ненавидіти українське і любити російське. Утримуються там не тільки сироти, тобто дітки, які не мають батьків, але і діти, які мають родичів віком від 4 місяців і до 17 років. Нещодавно частину дітей вдалося повернути до території України, і вони скаржаться, найскладніше було морально. Радіо Свобода розповіло, наприклад, про історію 15-річної дівчинки із Херсону, звуть її Настя. Їй погрожували вивезти на Урал і віддати в дитячий будинок. Дівчина була в окупованому Криму.
Отношение нам через месяц, через два очень сильно изменилось. Нас все начали ненавидеть из-за того, что мы украинцы, что мы вот с Херсона, мы приехали, нас обзывали хохолками. И вот мы русские, мы вот, как бы, мы классные.
Вы никто.
Вы никто, да, вы на нашей земле, да.
А мы нация. Они нация, а мы никто.
Вот.
Як-як? Они нация, нация, а мы никто.
Українським дітям промивали мізки про те, що українські герої взагалі жахливі, негідники, і змушували українських дітей співати російський гімн.
Постоянно включали гимн русский. Ну, мы на него не вставали.
І окрім ідеологічного тиску, росіяни придивляються до українських дітей, аби їх долучити до лав своєї армії, зокрема підлітків. І вже фіксується пряма агітація за вступ у Росармію на окупованій частині Херсонщини, зокрема у навчальних закладах Скадовського району.
Я, Чигринец Илья, юнармеец города Волноваха, с освобожденной территории. Нахожусь на военно-спортивных сборах. Юный десантник, город Мелекино. В юнармию вступил в июне месяце 2022 года.
Работа с подрастающим поколением, особенно на освобожденных территориях Донецкой Народной Республики, набирает обороты. В городе Мелекино, находящемуся недалеко от Мариуполя, для воспитанников военно-патриотического движения «Молодая гвардия Юнармия» со всей территории республики организованы военно-спортивные сборы «Юный десантник».
Я нагадаю, що залучаючи молодь в парамілітарні структури Міноборони, ну там на кшталт юнармії, росіяни порушують Женевську конвенцію, яка забороняє вербувати в армію цивільне населення окупованих територій. Але <laughs> яка там Женевська конвенція в Орди? На деокупованих територіях українські військові знаходять докази знущання над українськими дітьми росіянами під час окупації. От, зокрема, в Балаклії знайшли застінки для дітей. Російські окупанти знущалися там над неповнолітніми. Один хлопець пробув у такій катівні в Балаклії 90 днів. Він розповів, що окупанти катували його, різали ножем, нагрівали метали, випалювали частини тіла. Кілька разів виводили на розстріл та стріляли поверх голови. Все це у 2023 році, в самому центрі Європи. Злочини Російської Федерації проти України. Ну і для чого я записую це відео? Я записую його для того, аби вчергове продемонструвати вам злочини, які робить Російська Федерація, тепер вже з нашими дітьми. А по-друге, якщо ви нас дивитесь в різних країнах світу, будь ласка, долучайтеся до акцій протесту, аби ще 30 тисяч дітей повернулися до України, назад, додому. Ну а Російська Федерація має понести відповідальність за всі свої злочини, в тому числі і за ці. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякую, що нам довіряєте. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ще ні. І до зустрічі. Обіймаю. Па-па.